Україну. Прийшла біда на Україну, топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну. Прийшов той, хто звався братом, прийшов той, хто звався братом, нас вбивати, гвалтувати, нас вбивати, гвалтувати. Б'є з моря, б'є на суші, б'є із моря, б'є на суші, йдуть життя невинні душі, йдуть життя невинні душі. Вчора був ще сміх дитячий, вчора був ще сміх дитячий, а сьогодні крик болячий, а сьогодні крик болячий. Не плач, мамо, збирай сина, не плач, мамо, збирай сина, горить в пеклі Україна, горить в пеклі Україна. Кожну мить, кожну хвилину, кожну мить, кожну хвилину мати молить за дитину, мати молить за дитину. Збережи нам, Боже, діти, збережи нам, Боже, діти, вистояти у цій битві, вистояти у цій битві. Боже, захисти солдати, Боже, Захисти, солдати, Україну нашу мати, Україну нашу мати. Тож тримаймося, рідненькі, тож тримаймося, рідненькі, відвоюєм нашу неньку, відвоюєм нашу неньку. Збройним силам слава, слава, Україна вся повстала, Україна вся повстала. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пам'ятайте про тих, хто поліг у тяжкому бою, не забувайте, не плачте, в горлі стримуйте стогін, болісний стогін. Захисників полеглих в боях, будьте достойні, вічно достойні. Хлібом і співом, віршем тривожним, всім життям своїм гойним, кожною миттю, подихом кожним, будьте достойні, вічно достойні. Люди землі, допоки живі, допоки серце б'є в грудях, запам'ятайте, якою ціною щастя здобуте, я вас прошу, пам'ятайте, пісню свою посилаючи в путь, ви теж пам'ятайте про тих, чию пісню повік не вернуть. Не забувайте, дітям своїм розкажіте про них, щоби пам'ятали. Дітям дітей розкажіте про них, щоб теж пам'ятали на всі безсмертні часи на землі. Пам'ятайте, до зір ведучи свої кораблі, теж пам'ятайте полеглих захисників вітчизни, ви не забувайте. Зустрічайте трепетну ніжну весну. Люди землі, убийте війну, прокляніте війну. Крізь роки пронесіте мрію свою і життям заквітчайте. Та про тих, хто поліг за вітчизну свою, заклинаю вас, пам'ятайте.
Біля буйних вод та високих круч, на своїй розкиглій землі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч, над тобою летять журавлі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч, над тобою летять журавлі. Ти дивись на бік, як ти білі, ми в атаку йшли впереді. Хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він. Хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він. Ворог ліз на нас, як трибій без меж, смертний бій як гроза. Ой, Дніпро, Дніпро, ти удаль течеш, і вода твоя, мов сльоза. Ой, Дніпро, Дніпро, ти удаль течеш, і вода твоя, мов сльоза. Кров рашистських псів, мов ріка тече, і для них настав час неволь. Мов Дніпро воскрес, ворогів січе, наша армія, наш народ. Мов Дніпро воскрес, ворогів січе, наша армія, наш народ.
Вечірня.
Синім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Дивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Земля крило залило кругом, пішли на смерть за втрачені мости. Два журавлі над нами, як два друга, тепло весни несли через сосни. Два журавлі над нами, як два друга, тепло весни несли через сосни. Туди, туди, куди нам додому, вони летіли в небі вогняному, та впав один у нетрях комиша, і влилась кров'ю другого душа. Та впав один у нетрях комиша, і влилась кров'ю другого душа. Коли настала тиша після У комишах знайшли ми журавля, і довго-довго чули над собою, як дикий плач над нами кружеля. І довго-довго чули над собою, як дикий плач над нами кружеля. Через літа той плач, як давня рана, солдатське серце будить спозарання, бо журавлина чорна самота, ночами в душу й досі приліта, бо журавлина чорна самота, ночами в душу й досі приліта.
До серця сльози. Я чую, країна, твій стогін, та вірю, що ми нескоренні всі, так близько до, до перемоги. Душа у душі, пліч опліч йдемо, скрізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всі, всі, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнеться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина, та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила, заради дітей, за ранок в росі, за батька, за брата, за сина.
Коли весною зацвіте та Палаючи серпанка, степ на курган крутий йде, степ на курган крутий йде, старенька зморена журавка. Далеких обріях пливуть біляві марева тумані, а їм здається, ніби йдуть, а їм здається, ніби йдуть сини журавлики кохані. Столили крилонька вони, курган взяли спочити трону, та вірить мати, що сини, та вірить мати, що сини, колись повернуться додому. Туман, як болі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає. А мати ходить на курган.
Ліна Костенко. Прости мені, мій змучений народе, що я мовчу, дозволь мені мовчать, бо сієш, сієш, а воно не сходить, і тільки змії кубляться й сичать.
Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні, зло рухають мене, але вкрай безодні, і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Цей звір огидної породи, лохнес холодної Неви, куди ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Прийшла війна, заплакали вдовиці, і війни живе у зморшках ран, а мати жде, і біль тече зіниці, димить туман, димить туман. Дістала знов сорочку вишиванку, що так любив носити син Іван. Гасає день ливо у серпанку, димить туман, димить туман, на ній цвіте незірвана калина, блакить озер і колоси села. А мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман, день догорів, як мати на покосах, сорочка жде, коли ж прийде Іван. І ніч не спить, не спить на сивих косах, димить туман, димить туман, і ніч не спить, не спить на сивих косах, димить туман, димить туман.